Молитва за Україну, за мир і спокій. Царю Небесний, вірю в нашу єдність, бо це велика сила Твоя. Вірю в силу духу нашого, бо це є чудо творіння Твого. Вірю, що ці слова зупиняють темні сили. Нехай ця битва на небі буде на перемогу світла. Слава Тобі, Боже! Хай животворна роса впаде на наші землі. Нехай вгамується розбрат. Нехай зникнуть заздрощі й розпалення пристрастей. Щоб полюбили ми один одного і як одне ціле перебували в Тобі. І допоможи нам знайти примирення, захисти найменш захищених, осуши сльози заплаканих, скріпи віру тих, які сумніваються. Пошли в наші серця любов один до одного, мир і спокій. Господи, благослови Україну і всі родини наші, навчи нас не продавати свою совість ні дешево, ні дорого. Захисти нас від ворогів видимих і невидимих, що хочуть поневолити нас. Дай нам, Боже, жити вільним життям. Дай кращу долю нашому народу. Дай нам єдність, мир і спокій. Господи, збережи Україну. Боже, прийми мою молитву за Україну, за мир і спокій. Амінь.